Всім привіт! Ви на каналі Дніпрозапчастина. Я вас всіх вітаю, з вами Оксана. Обіцяла вам відео, коли до нас приїдуть гідроциліндри. На даний момент я опереджую питання, тільки односторонні гідроциліндри. п'ятдесят двадцять п'ять двісті десять стандарт та подовжені п'ятдесят двадцять п'ять двісті п'ятдесят. Зараз я їх більш детально і ближче вам покажу. Ось. Виконання червоний — це двісті десятий стандартний, це двісті п'ятдесятий. У якому випадку буде цей ідеальний двісті п'ятдесятий? Якщо, ну, або погрузчик, або, ну, з куном, ось такого плана установка, тобто за счет того, що шток довший, вам буде дуже, ну, краще повертати дужчу в одну сторону. Тобто той, хто це вже опробував, чекали тільки саме на ці циліндри. Тобто не на стандартні, а їм більш такі підходять. Так що, хто знає, хто користувався, набирайте, замовляйте. Зараз покажу е, зблизька, яке тут вухо, труба. Е, ось, наприклад, на стандартному двісті десятому е, тут виходи під штуцера е, розташовані у різних площинах. На п'ятдесят двадцять п'ять двісті п'ятдесят вихід у одній площині, як бачите. Що ми можемо перевірити? Ну, заміряти діаметр штока поршня, думаю, тут сенсу немає. Ми можемо взяти, наприклад, я вам покажу, ну, Ш С П працює чудово, все шикарно прокручується. Так, один, другий. Видно, так? Так. Всім видно. Смазка є, блищить, все є. Е, так, наприклад, візьмемо о, палець. Так, кому треба у комплекті, ну, не забуваємо. Ось так. Так. Все чудово, все в розмір, все працює. Що кому треба до гідроциліндрів, пальці довгий, короткий, гайки на них корончасті та шестигранні, стаканчики, приводи дозатора, тобто шпонка, шліц, дозатори, штуцера, то звертайтесь, ми все вам підберемо. Е, одразу е, про питання на двосторонній гідроциліндр. Е, <laughs> є один клієнт, він телефонує реально кожного дня.
Вони вже замовлені, вони на виробництві, виготовляються, але ну, виробництво — це така штука. Я вам поки камеру поки розповідаю, ну, на, наведу на склад, пройду, може, комусь щось, щось хтось не бачив та забув, буде цікаво. Насчет двохсторонніх гідроциліндрів, я ж кажу, виробництво — це така штука, ну, от чесне слово, ну, ну не можна це спрогнозувати. Ну, пообіцяють сьогодні, може бути затримка ще на день-два. Я вам кажу, як особисто, коли я працювала на виробництві, є там таке один термін на вчора. Тобто все, все, що там робиться, все, що потрібно, є одна фраза і один термін на вчора. Тому от, хто реально ніколи не стикався, не працював з виробництвом, прошу поставитись з, роз... з розумінням. Вони будуть. Дякую всім за перегляди. До побачення, до нових зустрічей.